Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене? Не чую вас. Я вас не чую.
Ой, а я вас чую, добрий день.
Трошки голосніше.
Добрий день.
Добрий день.
Чутно мене?
Да, чутно. Доброго дня. Звірили мікрофони. Суб'єкт господарювання чи представник суб'єкта господарювання?
Я розробник. Ще повинен бути представник від суб'єкту господарювання.
Ну, давайте ще чекаємо хвилинки три, щоб всі бажаючі приєдналися
Добре.
і розпочнемо.
Скажіть, будь ласка, ви окрім мене когось бачите ще?
Ні, нікого не бачу, тільки ви.
Ні? Я зрозуміла. Тобто я зараз напишу представнику, що він його не бачить.
Так, добренько, ми чекаємо тоді хвилинки три. Так, доброго дня ще раз. Я бачу, що приєднався суб'єкт господарювання.
Громадськість немає. Бачу по чату, ніхто не з'явився. Тому громадськість на слухання не з'явилася, тому складаємо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 13 червня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ОРІХІВКА-ЦЕГЛА», якою передбачається промислова розробка Засульського родовища суглинків у Лубенському районі Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з ОВД 205265. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор – це Департамент екології та природних ресурсів Полтавської ОВА та суб'єкт господарювання і їх представник. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тоді пропоную закінчуватися. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую, до побачення.